Дякую, що ви з нами. Одразу представляю спікера в цій годині Євген МАГДА, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Володимир Зеленський у Харкові записав звернення англійською мовою з згорілої друкарні «Віват». Звертався до світу, закликав приїжджати на саміт миру і сказав, що Росія готує ще одне угруповування біля кордонів Харківщини і може бути наступ. В принципі, коли відбуваються страшні події з цивільними об'єктами, такими як Епіцентр, світ починає знову говорити про війну в Україні. От як ви вважаєте, наскільки правильна вибрана локація для Зеленського і чи дійсно це може вплинути на майбутнє рішення?
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Звичайно, що в виборі локації грає кілька чинників, і я думаю, що в першу чергу чинник безпеки, тому що життя президента як верховного головнокомандувача, воно має бути захищеним. Моя перша книжка виходила в видавництві «Віват», тому у мене є особистісний до цього підхід. І я так скажу, що цей заклик, він правильний, але він зараз виглядає швидше достатньо відчайдушною спробою забезпечити присутність Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіна на саміті миру у Швейцарії. Тому що цього тижня пройшло два повідомлення. З одного боку, це спільне комюніке Китаю та Бразилії про те, що вони підтримують проведення конференції мирної лише за участю Росії і України. А з іншого боку, повідомлення агенції Bloomberg про те, що Джозеф Байден не буде присутній на цьому саміті, тому що у нього буде зустріч, пов'язана з фандрайзингом, з зібранням коштів на, власне, проведення його виборчої кампанії. Ми не повинні собі створювати ілюзію, що 15-16 червня в Швейцарії буде ухвалено рішення, яке зупинить війну. От що я сказав.
Знаєте, я питала, що може бути результатом цього форуму у багатьох експертів і політологів, і вони усвідомлюють, що не буде документу, якогось резюме чи якогось підсумку цього форуму.
Але те, що
Головна його мета – це об'єднати світ проти цієї війни. От як вам така думка?
Ну, розумієте, пані Ларисо, для того, щоб об'єднати світ, треба підписувати якісь документи. Ви ж працюєте на П'ятому каналі не лише тому, що ви віддані цій справі, а тому, що у вас є якийсь трудовий договір, правда?
Угу. Правда.
Ну, так само і все інше, ну, я так думаю, що, в принципі, для того, ну, логіка, як на мене, полягає в тому, щоб визначити групи країн, які будуть опікуватись і сприяти реалізації 3 з 10 пунктів мирного плану Зеленського. Вони обрані логічно. Вільне мореплавство, тому що це забезпечення вільного мореплавства означає розвиток торгівлі і означає розвиток економіки. Російсько-українська війна зараз цю економіку гальмує, світову всю гальмує, це правда.
Угу.
Ядерна і радіаційна безпека, і це на тлі тих маневрів, які дозволяє Путін навколо начебто використання ядерної зброї, навчань з тактичною ядерною зброєю тощо, це теж вагомо. І ця тема у Росії звучить, я скажу, постійно. І третє – це обмін полонених всіх на всіх і повернення українських дітей додому. Ця тема теж має бути виграшною, тому що, ну, мені складно уявити навіть союзника Путіна, який скаже: ні, давайте не будемо повертати українських дітей додому. Ну, а чому? Тобто логіка в виборі цих тем є. Але розраховувати, що от все буде зроблено і зроблено саме так, я зараз, на жаль, не готовий.
Знаєте, от це дуже цікавий напрямок розмови, тому що я розумію, коли є документ, там якась резолюція Радбезу ООН, або там Єврокомісія приймає якийсь документ. Я не розумію, мирний саміт – це постійно діюча платформа з чітким переліком учасників, вона має якийсь статус, документи, які, можливо, будуть прийняті, будуть мати якийсь вплив юридичний, політичний і так далі. Можете пояснити цю всю систему?
Насамперед, в світовій політиці не існує якогось світового поліцейського, якоїсь держави чи угруповання держав, які можуть там щось зробити. Ну, дивіться, ну, простий дуже приклад. Росія, яка здійснює вже понад 800 днів широкомасштабну неспровоковану агресію проти України, ядерна держава, яка напала на державу, яка відмовилась від ядерного арсеналу, Вона досі залишається членом Ради безпеки ООН, постійним членом.
Угу.
Їх всього 5. 5 ядерних держав, які є постійними членами Ради безпеки ООН. І її звідти не виключать. Тому що Китай дуже чітко розуміє, що як тільки виключать Росію, наступний буде він на черзі. Тобто у них ця система балансів і стримувань існує. Цей саміт, ідея хороша. Тобто ми маємо говорити на найвищому можливому рівні. Але давайте скажемо відверто, що при дійсно титанічній роботі узгодження всіх графіків, я про це говорю відповідально і я розумію, про що йдеться, що це буде дуже непросто, але я вже говорю, от сьогодні пройшла цифра з уст президента, що вже 80 країн підтвердили.
Угу.
А тепер буде, як, знаєте, як тоталізатор. Буде 100 країн чи ні? 100 дозволить сказати, більшість світової спільноти підтримує наші плани. І підтримує, ну, у всякому разі, готовий, більшість світової спільноти готова обговорювати мирний план Володимира Зеленського. А якщо не буде 100? Я от чесно, і здається, в нашій з вами останній розмові я ще говорив, що те, що китайський прем'єр сказав, що ми будемо брати участь в подібних обговореннях, я думав, це підштовхне, вибачте, індійський прем'єр, підштовхне Китай до участі у цьому саміті. Але виявляється, що ні. Китай зайняв позицію, ну, у всякому разі на сьогодні, що він як ця мавпа, яка спостерігає за сутичкою там російського ведмедя і українського колишнього солом'яного бичка, який перетворився на адекватного молодого бика, спроможного підняти на роги агресора. І це правда. Ну, правда, нашими спільними зусиллями Україна стала такою. Давайте згадаємо, якою була ситуація 10 років тому в Україні. І, відповідно, Китай, очевидно, сприймає російсько-українську війну як елемент протистояння Росії і Заходу. І він не хоче в це втручатися в такий спосіб, щоб говорити щось. Ну і фактично Китай і Бразилія, до речі, вони ж в своїй пропозиції вони підтримують, ну вони говорять, що ми маємо зупинитися на нинішній ситуації. Звідси позавчора йде з посиланням на Reuters новина про те, що Путін на все готовий, Тільки от подивіться це.
На нові географічні реалії від Путіна, так?
Да, на нові географічні реалії, тобто 20% окупованої української території.
Угу.
Звичайно, він на все готовий, якщо у них 500 тисяч вбитих і важко поранених. Це фактор. Ніхто, мені невідомі дослідження, які можуть чітко визначити межу, оскільки має бути вбитих і поранених, щоб викликати соціальні потрясіння. Інше питання, що Росія авторитарна держава, і там вона ці речі стримує, регулює і так далі. Але сказати от достеменно, що має бути саме так і не інакше, ні. Тому ми маємо не просто будувати нашу дипломатію, ми маємо діяти так, щоб світ бачив, що і в Україні відбуваються зміни. Ми не можемо дозволити собі вибудовувати лише дипломатичну оболонку.
Угу.
Тобто, і я б не хотів, щоб саміт миру в Швейцарії виглядав як компенсація того, що нас на саміті НАТО у Вашингтоні не запросять до вступу до НАТО. Це вже очевидно, це вже великими літерами написано.
Пане Євгене, дивіться, от ви згадали Reuters. Мені говорять, що це такий російський вкид, ну, Роман Безсмертний вчора говорив, для того, щоб загальмувати постачання зброї від Заходу, щоб вони знову от подумали, а, можливо, дійсно Путін таки там хоче припинити війну і так далі. Ну і я ще хочу, щоб ви прокоментували інші медіа. Німецька Вельт з посиланням на Frankfurter Allgemeine Sonntagszeitung повідомляє про те, що до кінця року Україні загрожують великі втрати території. Це ніби звіт західних спецслужб, такий у них є, от і ця інформація зараз розповсюджується. Втрати території у зв'язку з тим, що Україна береже особовий склад Збройних сил України, відступає, щоб не втрачати військових, от, і, значить, відходить від ворога. Що ви скажете, це вкид інформаційний черговий, чи дійсно є якийсь привід так думати, що так ситуація буде розвиватися?
Спочатку про Reuters. Там всі чотири джерела, на які посилається Reuters, тобто формально дотримуючись, російські.
Угу.
І це вже не вперше. Ну, тобто, попередні кілька місяців тому було через Wall Street Journal. Чому? Тому що журналіст Wall Street Journal Гершкович сидить в російській в'язниці. І я думаю, що редакція готова йти на подібні речі. Ну, тобто я без осуду кажу, тому що вони хочуть витягнути свого співробітника.
Угу. Я розумію.
Це раз. Друге, те, що німецькі, ну, можуть друкувати спецслужби і все інше. Є дві речі. Перша, під час війни, а російсько-українська війна є наймасштабнішою в сучасному світі, природньо пожвавлюються дії спецслужб на території бойових дій. Це класика. Тобто будь-яка людина, вам, яка цікавиться міжнародними відносинами, вона про це скаже. А друге, я завжди про це нагадую. До 24 лютого 2022 року нас понад 90% експертів ховали. Знаєте, тільки треба було от чистий одяг купити для того, щоб в труну покласти. Все. А нам всі говорили, ви розвалитесь.
Угу.
Ви після першого удару Росії розвалитесь. А потім вони побачили, що Україна не розвалюється. І проблема в тому, що вони рішення ухвалюють на ходу. А Росія, на жаль, вона має певну стратегію. Її зрозуміло, що її повністю не покажуть, але, наприклад, по тому, як вони граються з темою використання ядерної бомби, вони ж не просто говорять, що Путін готовий зупинитися, але вони показують Путіна разом з Лукашенком, які обговорюють там ядерну бомбу в Білорусі, тобто за сотні кілометрів від Росії, вглиб Західної Європи. Що це означає? Це означає, що іскандери, які там розміщені білоруські, якщо на них поставлять ядерні боєголовки, то вони, значить, можуть зменшити підлітний час достатньо суттєво. І це фактор, тобто це фактор впливу. І на цих відео те, що вони там блурять, як вони начебто ставлять ядерні боєголовки, це не зовсім правда.
Угу.
Мене проконсультували на цю тему і сказали, що це не так. Тобто вони, я взагалі не виключаю, як це не парадоксально звучить, що російської тактичної ядерної зброї на території Білорусі нема. Але все вони роблять так, щоб показувати, що вона є. Тому що це елемент стримування, а не елемент реальних бойових дій. Бо в стримуванні, в залякуванні можна досягнути більше ефектів, ніж...
Угу.
Ну, мене, чесно кажучи, потішила, звичайно, заява пана Сікорського, що американці сказали, що повідомили Росії, що вони знищать всі російські позиції в Україні, а чого тоді не в усьому світі? Ну, я от не розумію. Ну, для чого ми там починаємо розмінюватися? Це, звичайно, приємно, але я хочу нагадати нашим глядачам, що всі політики, які працюють на обраних посадах, вони завжди будуть залежати від перспективного голосування. І тому вони будуть про це думати.
Хочу, щоб ви прокоментували ще одну тему. Я її описала так. Два напівлегітимних президенти Путін і Лукашенко взялися обговорювати легітимність Зеленського під час зустрічі в Білорусі. Головні меседжі: президент України нелегітимний. Незрозуміло, другий меседж, незрозуміло, з ким підписувати документи, можливо, про перемир'я за результатами перемовин, чи як там, я не знаю. Отже, третій меседж: Україні потрібні вибори у цьому році, ну і так далі. До чого це все? Прокоментуйте, будь ласка.
<clears throat> Ну, по-перше, більше, ніж з Лукашенком, Путіну нема з ким це обговорювати, тому що вони обидва, як кажуть, обоє рябоє, так? Лукашенко в цьому році буде 30 років, як він незмінно перебуває біля керма Білорусі.
Караул.
Це європейський рекорд. До речі, <clears throat> і навіть рекорд пострадянського простору, навіть Емомалі Рахмон в Таджикистані, в нього буде восени 30 років.
Угу.
Тому, але Лукашенко не визнає більшість європейських країн як президента, починаючи з 2020 року. Путін, от знаєте, що найбільш прикро? Те, що Путін, якого перепризначили на посаду Путіна, в тому числі на 20% окупованої української території, Захід його де-факто визнав президентом. Не було ніяких, ну тобто, які там навіть заяву Великої Сімки заблокували. Що це означає? Це означає, що, <clears throat> як це сказати, є така відома фраза «business as usual», а тут «Russia as usual», що Росія як звичайно, і ми не будемо, мовляв, на це зважати. Путіну треба переключити увагу з того, що він є, очевидно, нелегітимним президентом. І нелегітимний президент ядерної держави – це насправді дуже великий виклик для світової спільноти. І мені прикро, що наші західні партнери цього не розуміють. Мені прикро, тому що, граючи в такі ігри з кремлівським шулером, вони не лише можуть занапастити Україну, а вони можуть серед всього іншого поставити себе під наступний удар. Звичайно, вони будуть про це говорити. І навіть Медведчук про це там в російських медіа розповідає, який нелегітимний президент Зеленський. Мені тільки цікаво, от Медведчука українського громадянства позбавили, а звання заслужений юрист України здогадалися позбавити чи ні? Чи це автомат?
Ну, можливо, хотілося б вірити, що це автоматом позбавляє всіх звань, особливо Медведчука. Про російську опозицію, яка напівтаємно зібралася у Львові кілька днів тому. Досить дивна ситуація. Ну, проти всіх медійних законів, ні анонсу, ні преси. Потім уже відео з'явилося там і з підписанням якихось паперів і документів. Садовий про це не знав. Ми постфактум це аналізуємо. У мене питання, чому у Львові, чому не в Вовчанську або не в Харкові? От, або десь ближче туди, де відчувається, що коїть Росія тут у нас в Україні. От, власне кажучи, навіщо нам це все?
Ви знаєте, пані Ларисо, парадокс в тому, що я 23-го був у Львові, але не на цьому форумі, звичайно, а на іншому заході.
Угу.
І дивіться, там були кореспонденти 24 каналу, Deutsche Welle, але попри те, що існувала певна форма для реєстрації, наскільки я розумію, журналістів там не дуже охоче <clears throat> зустрічали.
Угу.
За дивним збігом обставин. Ходорковський і Каспаров з Шендеровичем не наважились приїхати, я так розумію, з тієї простої причини, що вони усвідомлюють, що після заяв Ходорковського, що Україна втрачає Харків і Одесу і багатьох інших певних ітерацій, вони можуть, ну так би мовити, мати проблеми на кордоні, а це не дуже добре.
Угу.
Я з одного боку можу зрозуміти, для чого це робиться, тому що, ну, так би мовити, ми маємо розвалювати Росію зсередини. Але, перепрошую, тут зібралися представники російської імперської опозиції, які бачать Росію, ну, вони хочуть, так би мовити, змінити поганого Путіна на хорошого чорт зна кого, і потім вони будуть, значить, щось змінювати. Люди, які воюють за Україну зі зброєю в руках, вони викликають повагу. Але громадян Білорусі, які воюють за Україну зі зброєю в руках, і <clears throat> арифметично, і пропорційно набагато більше, ніж громадян Росії. Чомусь подібних заходів білоруських демократичних сил, де було б таке представництво і де б його і, <clears throat> ну, так би мовити, і Михайло Подоляк брав безпосередню участь, і Кирило Буданов розповідав, як це все добре, то я щось, чесно кажучи, не пригадаю. Ну, була конференція «Шлях до волі» полку Калиновського в листопаді минулого року, але там точно не було Подоляка. І привітання від Подоляка не було. Були там народні депутати, але наші.
Але представників Офісу президента не було. Був Ігор Кизим, який згодом став спецпредставником МЗС, послом з особливих доручень МЗС, в сферу якого входить в тому числі і діалог з білоруськими демсилами і офіційним Мінськом. Це збіговисько, даруйте, воно надає відповідь на питання, а якою є стратегія нашої перемоги? Як ми собі бачимо, як нам розібрати Росію? Пам'ятаєте, ви маєте пам'ятати, була така відома стаття «Як нам обустроїть Росію?», а ми маємо просувати ідею, як нам розібрати Росію.
Угу.
Розібрати, не знищити, а розібрати. Тому що агресивна риторика, вона не буде спрацьовувати з нашими західними партнерами. Точно так само, повернусь до цього, під час саміту миру жодного патріоту чи жодного джевеліна навіть не дадуть. Тому що логіка інша, розумієте, саміт миру і передача зброї.
Угу.
А західна політика працює за правилами, часто тими правилами, які сформовані десятиліття тому.
Багато експертів і в соціальних мережах я читала, ну і знову ж по ефірах по своїх бачу, не проти таких контактів з так званою російською опозицією. Говорять про те, що треба говорити не хороші і погані росіяни, а говорити про те, що корисні для України і шкідливі росіяни. Можна сказати, що там були корисні для України росіяни, які допоможуть нам розбирати Росію, як ви говорите?
Ну, очевидно, ті, хто в військовій формі, вони за Україну воюють, тому я так розумію, що вони корисні.
Угу.
Але є ще інша форма <clears throat> з'їзд народів Росії, де беруть участь саме ті політики, які виступають за те, щоб Росія перетворилася на іншу форму. Вони виступають за незалежність там Ічкерії, там Інгрії і інших тих компонентів Російської Федерації, вірніше Російської імперії, яка прикидається Російською Федерацією. І ми маємо з цим працювати, ми маємо з цим працювати максимально ефективно. Якщо ми не будемо з цим працювати, ну тоді у нас будуть певні труднощі в тому, щоб вести діалог з нашими партнерами. Я не бачу, ну, якщо завдання було цього зібрання, те, щоб його учасники підтримали мирний план Володимира Зеленського, ну добре, ну так з них частина, так би мовити, воює в тому числі і під українським прапором. Як вони можуть не підтримати мирний план Володимира Зеленського?
Угу.
Це абсолютно нормально. Ну, без Арестовича обійшлися, слава Богу.
У нас є ще 3 хвилиночки. Дискусія, чи дозволити Україні бити західною зброєю по території Росії, ну прям кожного дня на шпальтах і на заголовках. От Шольц уже заявляє, що він проти цього. В Сполучених Штатах тиснуть на Байдена, щоб він прийняв рішення і врешті дозволив це робити. Фактично кожен і світовий, і європейський лідер має свою позицію щодо цього питання. Столтенберг сказав, що треба переглядати і дозволяти Україні. Що це за дискусія? До якого результату вона може дійти і чи дійде?
Ця дискусія, мені здається, потребує, як Гордіїв вузол, розрубання одним результативним ударом західною зброєю по російському об'єкту на російській території.
Угу. Одномоментно.
Але якщо ми нашими дронами знищуємо російські станції космічного стеження, то я думаю, що це не просто так. І це елемент того, щоб відповідним чином аргументувати наступну потребу. Тому що Україна має показувати, чим вона може бути корисною нашим західним партнерам. А їхня позиція, вона обумовлена або політичними причинами, і вони відповідним чином про це думають і припускають, як їм краще діяти, або просто небажанням добитися того, щоб Росія зазнала таких ударів, які призведуть до серйозної кризи. Не всі наші західні партнери хочуть, щоб Росія розвалилась. Це давно вже не секрет. Точно так само, як не секрет, що одним з найбільш послідовних опонентів прийому України до НАТО швидкого виступають, як це не дивно, Сполучені Штати.
Угу. А що буде, якщо Storm Shadow залетить на територію Росії і вразить військовий об'єкт?
Я думаю, що тоді шанси консерваторів покращити свій результат на парламентських виборах, призначених 4 липня, виростуть.
<laughs> Зростуть.
Але от з усім іншим, з тим, щоб Атакамс залетів, можуть бути проблеми. Тоді, ну, ви ж розумієте, що там є певні обсяги озброєнь, які постачаються, і українське керівництво з зрозумілих причин ризикувати не хоче.
Пане Євгене, щиро дякую. Обіцяла 18:40 сказати вам до побачення.
Дякую.
Дякую за інтерв'ю. Спасибі, що включаєтесь. Євген МАГДА був з нами.